Вітаю! З вами Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, консультантка зі створення та управління сімейним капіталом, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал», вчителька географії та фінансової грамотності приватної школи. Ми продовжуємо знайомитись з історією страхування і сьогодні говоритимемо про його розвиток в Україні. Страхування як фінансовий механізм захисту від ризиків має глибоке історичне коріння на наших землях. Ще в Київській Русі діяли форми взаємодопомоги, які нагадували страхові каси, що діяли в Європі. Ремісники та купці утворювали об'єднання, де кожен учасник вносив певні кошти, а в разі втрати майна, хвороби чи смерті отримували матеріальну підтримку. У часи козацтва з'явились більш організовані форми страхування. Наприклад, створювали спеціальні фонди для підтримки родин загиблих або поранених побратимів. Класичне страхування прийшло на територію України у другій половині 19 століття. Одним із перших страхових товариств стало Російське товариство пароплавства і торгівлі, засноване в 1857 році в Одесі. Його страховий капітал становив 1 мільйон рублів, що свідчило про значний фінансовий потенціал. Це товариство забезпечувало страхування суден, що мало велике значення для розвитку морських перевезень. Важливими центрами страхування стали Київ, Одеса, Харків і Полтава, де на початку 1860-х років виникли товариства взаємного страхування від вогню. Їхня діяльність була обмежена територією відповідного міста і здебільшого обслуговувала інтереси великих домовласників, купців і промисловців. Найпоширенішими видами страхування в другій половині 19 століття були страхування від вогню, будівлі, склади, фабрики, страхування вантажів і тварин, страхування майна, страхування життя, хоча воно не набуло високої популярності. Розвиток страхування в Західній Україні відбувався дещо інакше, ніж на решті території. Тут ключову роль відігравали національні страхові товариства, створені українською інтелігенцією, греко-католицьким духовенством та кооперативним рухом. Одним із найвідоміших було страхове товариство «Дністер», засноване у Львові 9 грудня 1891 року як кооперативне товариство взаємного страхування. Його ініціаторами стали відомі громадські діячі, серед яких були Василь Нагорний, Кость Левицький, Стефан Федак та Дем'ян Савчак. Іншим важливим страховим товариством Західної України стало товариство «Карпатія», яке займалося страхуванням нерухомості та комерційних ризиків. Період активного розвитку страхування в Україні припадає на початок ХХ століття. Тоді страхові компанії почали впроваджувати більш сучасні методи оцінки ризиків та виплат. Наприклад, у 1905 році в Києві вже діяло понад 20 страхових організацій, які охоплювали широкий спектр послуг від страхування життя до страхування товарів і нерухомості.
За радянських часів страхова система зазнала кардинальних змін. Вона була централізованою та контролювалася державою. Усі приватні компанії було ліквідовано. Націоналізація страхової справи пройшла у два етапи. У 1918 році встановлено державний контроль над усіма видами страхування. У 1919 році страхові товариство було ліквідовано, а страхування стало винятково функцією держави. У 1920-х роках страхування майна державних підприємств стало обов'язковим. У 1921 році створено Держстрах Радянського Союзу, який здійснював страхові операції на всій території держави, включно з Україною. Страхування було обов'язковим для певних категорій громадян, але вибору страхових програм практично не було. Колективне страхування працівників, запроваджене в 1929 році, виявилось економічно невигідним, і вже до 1940 року рівень охоплення страхуванням знизився до 30%. Після Другої світової війни у 1958 році було ухвалено постанову Ради міністрів про затвердження положення про органи державного страхування в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, яка закріпила централізоване управління страховою сферою. З набуттям незалежності Україна почала формувати власну страхову систему, орієнтовану на ринкові принципи. Було ухвалено законодавство, яке регулює страхову діяльність, почали з'являтись приватні страхові компанії. З 1991 по 1993 роки ще не було розроблено відповідного законодавства, не здійснювалось регулювання та контроль за цією сферою зі сторони держави, не було напрацьовано ринкового механізму здійснення страхової діяльності. При цьому відбувалось швидке зростання кількості страхових організацій, які з'являлись та зникали неконтрольовано, а відповідно і було багато прикладів, коли гроші вкладників просто зникали. У 1996 році було прийнято перший закон про страхування, яким було встановлено основні принципи та правила діяльності страховиків. Таким чином, запровадилося державне регулювання цієї сфери і закладено початок сучасного ринку страхування. Саме тоді компанії вперше були поділені на ті, що надають послуги ризикового страхування non-life та страхування життя life. Ринок починає активно розвиватись, проте переважно на ньому діють компанії з ризикового страхування. Довгострокове страхування життя розвивалось дуже слабко, оскільки тоді держава видавала ліцензії з коротким терміном дії, що не відповідало самій ідеї тривалого накопичення та захисту. Усе змінилось у 2001 році, коли вступив у дію закон про внесення змін до закону України про страхування, який запроваджував безстрокові ліцензії для компаній при відповідності їх усім вимогам. Ним також було підвищення вимоги до статутного капіталу компаній, посилено вимоги щодо їх платоспроможності та розширено можливості інвестиційної діяльності. Це призвело до активного розвитку страхового ринку та заходу в нього значної кількості іноземних компаній. У подальші роки вдосконалювалась нормативно-правова база даної галузі, посилювались стандарти та вимоги до звітності, регулювання та контролю їх діяльності.
Результатом їх стало те, що у 2020 році функції регулятора небанківських фінансових послуг було покладено на Національний банк України. Це сприяло посиленню контролю та відповідальності держави за діяльність цієї сфери, а також приведення законодавства у відповідність до європейського. У результаті 18 листопада 2021 року було прийнято новий закон про страхування, який вступив у дію з 1 січня 2024 року. З його змістом можна ознайомитись за QR-кодом. Сьогодні український страховий ринок продовжує активно розвиватись та формуватись. Діє 54 компанії зі страхування ризиків Non-Life та 10 лайфових компаній зі страхування життя, які пропонують широкий вибір послуг – від класичного страхування життя і майна до страхування здоров'я, авто та бізнес-ризиків. Під час наступних зустрічей поговоримо про основні терміни у законі України про страхування та його основні види. Дякую за увагу! Побачимось у наступних випусках. І пам'ятайте, фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави.